Важко був перехід з офлайн навчання на онлайн.
Важко було навіть уявити, як це.
Так, ми не знали взагалі, як це робити. Ось ми в 18-му році почали це робити ще до ковіда, і нам потрібно було навчитись вчити людей онлайн.
В 18-му році.
При цьому паралельно ми намагались отримати якісь перші інвестиції. Ми розповідали інвесторам про те, що в нас онлайн навчання, а насправді в нас була одна група, в якій почало вчитись 11 людей, на друге заняття прийшло 9 людей, на третє заняття прийшло 8 людей, через декілька тижнів ходило троє-четверо, і ми розповідали, що ми навчаємо людей онлайн, і ми онлайн-школа навчання в 2000, оце кінець 18-го, початок 19-го року. Мені в цей момент було прям типу складно і стресово, тому що я не розумів, як нам цю історію вивести в робочий формат навчання. Ну, а потім приєднався вже Міша, Міша навчав онлайн, і ставало все якось там простіше і простіше.
Так, в нього була експертиза, вже була якась віра в те, як це робити, як це можна робити, як це скейлити, як перевіряти, що люди є на занятті, всі ось ці інші речі.
Так.